Coronavirus! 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 I'm telling you, shit is real! Coronavirus! Coronavirus! Coronavirus!
Так, значить, перша пробіжка за 10 днів. Перед цим хворів короною. У мене була класна форма. Я пробіг десятку на новий особистий рекорд. Декілька тижнів класно тренувався. Ось, був на піки, як у біговому плані, так і в житті. В принципі, куча енергії, все круто, але захворів на корону. І це перший раз за 2 роки, що захворів на такий довгий період. Перед цим в основному була якась легка застуда, з якою я там швидко міг впоратися за 1-2 дні. Я відразу, коли помічаю, там багато п'ю рідини, тобто ще більше, вживаю кучу вітаміну С і багато сплю. Взагалі вважаю, сон може допомогти майже у всьому. Якщо у вас поганий настрій, просто більше поспіть. Якщо там ви втомлені, не відновлюєтеся або так відчуваєте, що захворіли, також я там сплю годин 10 і прокидаюся вже другою людиною. Але цей раз мені це не допомогло, бо це була корона. Взагалі якусь фізичну травму набагато простіше переносити, ніж таку застуду там, чи коронавірус, бо от в мене була травма у вересні, наче я там декілька тижнів взагалі не бігав. Але в тебе болить просто якась частина тіла. У мене це там боліла гомілка. І виходить, болить частина тіла, але в принципі ти так само можеш нормально спати, якусь там замінити активність. Я там ходив на прогулянки, робити силові вправи, розтяжки. Ну, коротше, в принципі, ти живеш таким самим життям, просто не бігаєш. А зараз мінус сон, там змінилось харчування, ну і просто хвороба, я не знаю, витискає з тебе всі життєві сили і просто нічого не хочеться. Я максимум там міг декілька разів порозтягуватися, ну і виходив на прогулянки. В плані було це пройти навантажувальний тест і через тиждень пробігти десятку від активні парки. Але все відмінив, не знаю коли пройду навантажувальний тест, тому що потрібно трохи набрати форму, бо я зараз побігав дуже складно, насправді дуже складно. До речі, мені писали коментарі на Ютубі, що можна пройти лактатний тест за допомогою датчика Garmin.
Ось, і я насправді про це навіть не знав і не думав про це. Я хотів, ну, я купував датчик і думав, що через декілька днів я все рівно піду, здам, ну, пройду цей навантажений тест у лабораторії. Тобто я навіть не шукав ніякі альтернативи. Тому це, напевно, нормальна альтернатива. Якщо у вас немає змоги пройти навантажувальний тест, то можете пройти цей тест на лактат за допомогою датчика та годинника. Ще хотів розповісти таку штуку. Я давно знав про такий показник, як HRV, але я ніколи його не використовував, не слідкував за ним, бо він завжди був в нормі в мене. HRV взагалі це типа Heart Rate Variability, і він означає, ну, він індикує ваш стан здоров'я, грубо кажучи. Типу, якщо ви перевтомилися, або у вас там куча стресу, або ви захворіли, то він погіршується. Тобто це такий індикатор, що у вас щось не так і, скоріш за все, вам потрібно відпочити, дати відпочинок вашому організму. І виходить, я ніколи, ну, за 2 роки я не хворів так, щоб значно, і, напевно, не перевтомлювався. І з-за цього він весь час в мене був у нормі, і якби не міг зрозуміти, чи це true story, чи ні, і взагалі годинник, чи нормально його показує, чи ні. І це перший раз, що я захворів, і насправді дуже цікаво, от я вам покажу графік, ви можете бачити, перші декілька днів він ще був в нормі, але він вже погіршувався, потім прям сильно погіршився, і отак от досі тримається. І видно, куди воно росте, типу в таку параболу. І, коротше, дуже прикольно, що, ну, він прям точно, точно показує те, як я себе відчуваю. Перші дні я був ще більш-менш, я думав, можливо, це легка застуда, я буду бігати. Він погіршувався, але був в нормі. Потім він провалився, це я відчував себе дуже жахливо. І зараз я насправді вже почав бігати, але він мені показує, що, напевно, ще не треба бігати. Видно, що він вже росте і буде покращуватися, тобто така чітка яма мого стану. Коротше, дуже прикольно це було відслідковувати, оскільки, як я кажу, він завжди був у мене нормальним, і тут перший раз я захворів, і відразу така от яма, і зараз я, ну, мій стан покращується, і він реально росте. Тобто годинник Garmin, по моїм відчуттям, все прям чітко-чітко показує. Тому якщо я буду там перевтомлюватися, чи також в мене буде якась застуда, чи щось, я розумію, що HRV по Garmin це класний індикатор, реально потрібно прислуховуватися, і, можливо, я там просто Перетренуюся жорстко, і значить, потрібно трошки відпочити буде. Ось така штука. Тому один ще показник, який точно можна використовувати, може допомогти вам в тренуваннях. Бо я насправді не всі дані, які Garmin мені показує, використовую і довіряю їм. Наприклад, я не слідкую за Sleep Score, бо сон для мене дуже важливий. Я реально про нього запарююся, бо в мене він раніше був дуже жахливим, і зараз я насолоджуюсь тим, що я можу там чітко спати, лягати о 10, прокидатися о 6, класно себе відчувати, мати дуже багато енергії. Тому я за цим слідкую, сон дуже важливий для мене. Але от те, що Garmin мені показує, ну часто це взагалі не відповідає тому, як я себе відчуваю. Тому Sleep Score я не використовую. Ну, якось так.
Coronavirus!